Забіг Рекрута – це про силу наших військових. Коли я бачу, що біжать військові в броніках, ботинках, в снарядженні, то такі біжиш і немає права здатися.
Особисто я пробіг його в честь свого товариша Данила Кремса, його прізвисько Боксер. Це забіг в честь його пам'яті.
Для мене це трошки така складна тема.
Це історія про об'єднання всіх людей навколо просто спорту, який щось більше, ніж просто пробігти.
Це для мене можливість вшанувати Олексія і всіх тих, хто нас обороняє. Це, це можливість бути корисним і, як казав Олексій, не слимачити.
Це той, той мінімум, який ми можемо зробити для наших хлопців, дівчат, які там на передовій. Це класна така можливість заявити про те, що Україна тримається і буде триматись вічно.
Я всі свої забіги присвячую чоловіку. Він служить на Донецькому напрямку, морська піхота.